Слава Україні!
Героям слава.
Що ж, вітаю вас з вдалим початком цього чемпіонату. Ви, як лідери, звісно ж, виграли цей поєдинок. Дуже вдало вдалося вам реалізувати свої моменти, прогалини в захисті команди «Катран». Ваша думка, враження після матчу за гру вашої команди?
Е, по-перше, дуже дякую велике нашим Збройним силам України, які боронять нас, дають в цей непростий час насолоджуюсь люби, любою грою. Е, низький вам уклін, хлопці та дівчата. Дуже велике дякую. Стосовно гри, е, хочу, по-перше, мабуть, всіх привітати з початком сезону. Е, ми робимо велику справу, ми граємо для хлопців, для З С У. Е, цей турнір, в принципі, для нас, для їх. От, е, стосовно по грі, то, в принципі, Катран, ми знаємо команду цю, дуже гарно знаємо цю команду. Грали з ними е, товариську гру. То, в принципі, плюс-мінус, ну, нічого нового, якби, е, від них не, не чекали. Е, наігрували своє. Перша гра, вона завжди, в принципі, там по першому тайму можна було побачити, там перша хвилина, мабуть, двадцять, так трохи е, розхитувалися, розбігалися, трошки звикали, скажімо так, знову один до одного. Бо у нас є певна частина людей, які не грають в футзалі, і вони якби е, тимчасово були, були відсутні, там, скажімо так, на футбольному полі. От, сьогодні, в принципі, непоганий збір був, зібралися, дали гарну, гарну гру. Ну що, <laughs> початок положений, будемо далі, далі рухатись.
Мгм.
От. Ніхто, звісно, там зірок з неба не хапає, всі розуміють, що буде дуже важкий чемпіонат. Тому на, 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 налаштовуємося на, на кожну гру, на кожного суперника. Далі буде видно. Дай, дай Бог, щоб була наша перемога не, не, не тут на полі, а там, <laughs> на полі.
Подякував за побажання. У мене ще одне питання. Не споглядали сьогодні на полі Андрія Примачука. Повернеться він в стан команди?
Повернеться обов'язково. Сьогодні Андрій був відсутній по сімейним питанням.
Мгм.
От, е, нічого, хай, хай, хай захисники команд суперника чекають, все буде.
Ну і ваші вихід капітана ми будемо очікувати на поле?
<laughs> Очікуємо, очікуємо, заліковуємо травми і все, все буде, все буде.
Да. Ну що ж, подякував вам за гру ще раз.
Дякую.
Вітаємо вас і бажаємо успіхів в наступних матчах.
Дякую.